Випускника. І сьогодні ми хочемо поспілкуватися з нашими випускниками.
Добрий день. Добрий день. То туди говорити треба? Добрий день. То туди треба говорити? Ну, це цікаво. Ну, питайте мене, а ви вже мене щось питали?
Буду так.
Питайте мене щось.
Скажіть, будь ласка, чому у вас пише випускник 2012, а цього року випускник 2014?
А, ну так. А то мало бути 14, 20?
Так.
А чого в мене 12? Мене кинули? Маєте ручку? Ні, не маєте. Пані, маєте ручку, пані? Не маєте? Маєте? Маєте ручку? Як я так буду? Зараз би закреслив, би написав 14. Як я так буду? А я сховаю, о, бантик буде. Я сховаю, бантик буде.
А скажіть, будь ласка, чому ви саме такий специфічний одяг обрали? Всі там в галстуках, краватках, в сорочках. Чому саме ви такий одяг обрали?
А то що мають ходити так, як всі мої баби цепі так? Ну, а ні, ну, а ні, ну, а ні, а то що це таке має бути? Тут кінець кінців, я пішов до своєї мами, сказав, що я хочу щось інакше. Ну, ще й грошей не було на файний піджак. І мама пішла за 6 гривень в Калину і мені купила. І ще мені мама купила шкарпетку. Шкарпетки парані. Шкарпетки парані. Шкарпетки парані. Ну, ще як я буду, казала, як я буду чемним, як я поступлю, а мені ще другу шкарпетку купила. Бо дівки люблять таких хлопців, що мають дві шкарпетки. А?
Скажіть, будь ласка, який саме улюблений предмет у вас був у школі? Що саме ви винесли зі школи?
А то казати все, що я виніс. Я шнурок виніс, шнурок від комп'ютера виніс. Я ще туалетну бумагу виніс. Хочете? Хочете? Я маю, я ще нині виніс. Не хочете? Ну то як хочете. Я ще віршик виніс зі школи. Хочете, я вам розкажу?
Ну, давайте.
Згадаю. Наша Таня гірко плаче, потонув у річці братчик. Таня дура, не реви, він спливе ще до весни. О, видите, я ще такий віршик виніс. О, о.
Добре. Що ви хочете побажати своїм колегам?
Я знаю, я знаю, то вчив. Знімай мене, знімай, я знаю, то вчив. Здоров'ячка, здоров'ячка. В першу чергу то здоров'ячка. Щастячка, щастячка. І знаєте, як то в народі кажуть? Ні пуха, ні пера і грудного молока.